Смертельний тренд на споживання мухоморів шириться у соцмережах. Люди свідомо їдять їх, аби розслабитися або отримати галюциногенний ефект. А от підлітки вживають отруйні гриби на спір або навіть заради відео у TikTok. Найбільш спритні уже навіть почали торгувати отруйними грибами. За 1 кілограм мухоморів торговці просять $800. Також користувачі соцмереж активно запитують, як заробляти на мухоморах. Їсти ці гриби небезпечно, адже вони містять отруйні речовини – мускарин та мікоатропін. Вони вражають печінку, нирки, центральну нервову систему. У важких випадках мухомори запускають незворотні процеси в організмі. Летальні наслідки настають через 6-12 годин при великих кількостях споживання грибів. Додам, що на Рівненщині минулого тижня мухоморами отруївся 43-річний чоловік. Медики закликають людей не експериментувати із власним здоров'ям.